А якщо ти інструктор, ну хто ти? Ну по факту, давайте будемо дивитись правді в очі.
Заряджай.
Ну, я все здаю. Київська операція, бої під Києвом, під Ірпенем, поранення, штурмовик, піхотинець, класно робиш роботу, дронщики. Перевівся для того, щоб працювати саме на бойову бригаду.
Ведемо вогонь, ведемо вогонь, пусти!
Людям треба казати в першу чергу правду, готувати їх до того, що буде в реальності.
Чорний кулемет. Бачу. Работает.
Треба маскуватись, ховатись, копати. Ми даємо від себе, скажу так, максимум. У мене давно було цивільне життя, прямо <laughs> таке, щоб цивільне-цивільне.
Забираємо гільзи, споряджаємо магазин.
Тому що не треба стояти на місці, треба все одно розвиватись. Жити як нормальна цивілізована країна.
Раз, бабам, є.
Робіть щось для того, щоб в майбутньому все ж таки у нас залишилася Україна. Вітаю, мій позивний Гарі. Я інструктор групи інструкторів сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади. Працюю тут з грудня минулого року, хоча на посаді інструктора вже ледь не з самого початку своєї військової кар'єри. Мені двадцять вісім років, скоро буде двадцять дев'ять, з яких вже сім років я знаходжусь в армії. Я сам з міста Ніжин Чернігівської області, навчався в Чернігові на юриста, маю вищу освіту юридичну, але після університету відразу пішов у військо, став сержантом, став інструктором і продовжив свій шлях, навчаючи людей.
Приєднати магазин, перезарядити. Чорна, чорний кулемет.
За такий період часу є дуже багато моментів, про які можна згадувати, є як позитивні, так і негативні. Позитивних моментів багато, тому що це були постійні навчання, це великі групи людей. Найприємніше, що в роботі інструктора можна отримати, коли ти виїжджаєш в будь-яке місце, де ведуться бойові дії, і тут людина просто підходить до мене і каже: ви Сидорець? Я такий, ну так. А пам'ятаєте, ви мене в дві тисячі двадцятому році навчали? Я такий, дякую, що служиш досі, дякую, що живий. Це, мабуть, найприємніші моменти в роботі інструктора за роки, коли люди залишаються живими, люди продовжують службу, люди дякують, не кажуть тобі за спиною, що ти якась гнида чи ще хтось, а дійсно ти бачиш результати своєї роботи.
Зброя в напрямку мішеневого поля. Плечо вперед, лівою рукою.
Моя служба взагалі почалася з того, що я отримав повістку в військкоматі і пішов служити на строкову службу. Після чотирьох місяців я підписав контракт, тому що мав намір стати офіцером, так як я маю юридичну освіту, хотів стати юр... військовим юристом. Але так трапилося, що я, отримавши первинне сержантське звання, побувши в ролі інструктора, мені це сподобалось набагато більше, ніж бути офіцером, десь сидіти в штабі і так далі. Коли ти займаєшся людьми, це зовсім інакша справа.
То я вирішив продовжити свій шлях, так сказати, саме в ролі інструктора. Я спочатку був інструктором П П О протипіхотних засобів, саме ОСА А К М, потім ще додалося до цього всього Стінгер. Система Стінгер, коли вони з'явилися в Україні у двадцять другому році, також робив бойові пуски зі Стінгера. Потім перекваліфікувався більш до того, чого вимагає нинішня війна, саме вогнева тактична підготовка, навчати людей правильно стріляти, навчати людей вести вогонь в різних місцевостях, типах місцевості, в різних умовах, тому що війна постійно змінюється. сто п'ятдесят сьому бригаду я в грудні минулого року перевівся з навчального центру Десна, де я проходив до цього службу, при тому, що, хто б що не казав, навчальний центр Десна також воює, інструктори час від часу їздять здобувати бойовий досвід. Я був таким самим інструктором, мій бойовий, взагалі перший бойовий досвід – це був ООС. Я у дві тисячі двадцятому році в складі сорок четвертої бригади поїхав в ООС, де пробув дев'ять місяців. Ну, на той період це нормальний період ротації для бригади. Ну, а далі повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення, Київська операція, бої під Києвом, під Ірпенем, поранення, потім виїзди на навчання, також певний вид роботи саме на місто Бахмут, на, ой, дай Боже пам'ять, також під Бахмут, саме це було в Полтавці. Ми навчали зовсім іншу бригаду, потім Харківщина. сто п'ятдесят сьому, потім уже, коли ми пройшли це все, грубо кажучи, я отримав певний рівень навченості, перевівся в грудні минулого року, отримав відношення і через Армія Плюс досить такі швидкі терміни перевівся для того, щоб працювати саме на бойову бригаду. Тому що до цього, ну, як у нас в Україні, як правильно сказати, немає культу інструктора. Скаж, будемо казати чесно, сидиш в тилу, ти тиловик. Воюєш в піхоті, ти, ну, піхотинець, це штурмовик, піхотинець, класно робиш роботу, дронщики. А якщо ти інструктор, ну хто ти? Ну, по факту, давайте будемо дивитись правді в очі. Вроді, ну, тиловик, сидиш в тилу, нічого не робиш, але, ну, люди багато чого недооцінюють в роботі інструктора, тому що, да, людина може виконувати, бути асом своєї справи, виконувати якісь завдання, мати якісь навички, практичний досвід, і цей досвід треба передавати будь-, в будь-якому випадку. Я вирішив свій досвід передавати саме в сто п'ятдесят сьомій бригаді.
Вперед і вниз. І попадаємо. О, нажимай кнопочку. Оп, сів. Заряджай. Стріляй.
Зараз настільки сильно змінилась війна і постійно треба слідкувати і моніторити. Починається завжди все з базових якихось навичок. Базові навички, що потрібно піхотинцю, як базові навички. Перше – це володіння типами піхотного озброєння. Да? Які б завдання не виконував піхотинець, він має володіти всім своїм озброєнням. Якісь тактичні навички. Тактичне пересування, рух в лісистій місцевості, в польовій місцевості, рух по траншеям, по місцевості, де немає траншей, є лисячі нори, урбанізована місцевість.
Саме акцентуємо увагу ще на використанні дронів. Еф пі ві, відповідно, наші дронщики працюють з курсантами, також відточуючи свої навички, а курсанти, в свою чергу, навчаються маскуватись, ховатись, не підпадати під ураження цих дронів. Тобто зараз змінюється війна, коли в деякі моменти або в деякі місця, наприклад, не може проїхати бронетехніка, автомобільна техніка, тому що це може бути просто банальним самогубством. Да? Але ми навчаємось, це, можливо, Д Н Т, Н Р К, наземні роботизовані комплекси. Але якщо ми знову ж таки повернемося до піхотинця, що треба піхотинцю? Піхотинцю треба вижити. Ну, основна задача піхотинця на лінії фронту – це вижити і знищувати супротивника. Для того, щоб вижити, йому треба маскуватись, ховатись, копати. В будь-яку чергу це інженерне обладнання позицій, затягування цих позицій якимись ті ж самими сітками антидроновими, а також стріляти. Стріляти влучно для того, щоб економити боєприпаси, для того, щоб бути ефективним, так скажемо, в бою.
Бачу. Работай. Хорошо. Раз, бам, є.
Якщо ми говоримо про двадцять другий, наприклад, рік, да, коли були люди, які йшли самовільно, особливо перші місяці, да, перші шість місяців я був не в строю, можна сказати, після бойових дій, поранені і так далі. Потім почали йти перші люди, які йшли на Б З В П. Це були вмотивовані люди. Там не треба було нічого такого робити, не треба було видумувати велосипед, просто береш, працюєш, обробляєш людину, готуєш її до чого, до якихось виконань завдань, відпускаєш. Якщо ми говоримо про нинішній етап, у нас суспільство дуже залякане, людей лякає невідомість. Невідомість у нас складається, що, перше, немає чітких термінів служби, і вони не знають, що їх очікує, які в них будуть командири і чи будуть їх навчати. Тому що, знову ж таки, наратив в суспільстві, що нас відправили і нічому не навчили, він все ще досі присутній. Так от, щоб такого не було, щоб дати цю мотивацію, впевненість людям, перша робота – це робота саме в тому, що ми їх навчаємо, що ми їм вкладаємо якісь знання, вкладаємо поняття і розуміння, навіщо це потрібно, де вони це будуть використовувати і як їм це використовувати. Далі вже друге – це робота їх командирів. Тобто їм треба будувати довіру з командирами, тому що якщо немає довіри до командира, відповідно людина що? Вона виконувати ці завдання не буде. Якщо в людини просто, ну, каже, не хоче, ні і так далі, такі люди, як правило, ще на етапі до Б З В П або під час Б З В П йдуть в С З Ч. Для того, щоб вони зараз не йшли в С З Ч, ми працюємо з ними, ми розповідаємо їм не те, що, як деякі кажуть, що все буде добре, що там все окей, тому ну, так не буває. Людям треба казати в першу чергу правду, готувати їх до того, що буде в реальності. І коли ти їм розповідаєш, як воно буде, Вони це розуміють, вони, можливо, десь лякаються. Але що робити в таких ситуаціях, розуміння, що робити в тій чи іншій ситуації, їм надає трішки більше спокою, плюс побратими. Тобто ми зараз проводимо злагодження підрозділів нашої бригади, і оце зараз цей етап, коли нам треба закласти їм думку про те, що їхні побратими – це їхня сім'я. Те, що їм треба триматись разом, разом вони сила, за те, що їм треба працювати на, не тільки на самого себе, на утримання якоїсь позиції, їм треба працювати на їх колектив. От коли вони будуть триматись колективом, вони будуть навіть самостійно всередині колективу підтримувати свій бойовий дух, мати якусь мотивацію для того, щоб десь зберегти життя, здоров'я побратима, товариша, також зберегти довіру командирів, мати цю довіру до командирів. Ну, багато чого можна про це насправді говорити, але це насправді дуже складний процес роботи з людьми. Це більше, сказав би, навіть психологія, яку треба додатково вивчати інструкторам для того, щоб працювати в цьому напрямку.
Бліндаж виходить в сторону противника. Раніше тільки один хід був, ми самі вже доопрацьовували.
Стара, тим більше робили це на заводах на кількість, а не на якість.
У нас зараз доволі таки, я сказав би, сильний колектив інструкторський і люди, які мають практичні навички штурмових дій, які мають практичні навички служби в різних інших місцях, то я вважаю, що ми надаємо більш ніж достатньому, але все одно постійно і до всього готовим бути неможливо. Завжди є куди розвиватися. Ми даємо від себе, скажу так, максимум людям, чого ми можемо навчити за той термін, який у нас є. Намагаємося дати максимум, вижати по часу, по можливостям, по фінансам так же само, але часу, як завжди, ну, розумієте, завжди недостатньо. Чим його більше, тим краще, тим більше можливостей, тим більше пропрацювань. Я вважаю, що якщо в нас хоча б є на це місяць, то ми доганяємо те, що не встигають людям дати Б З В П, і ми підготовлюємо людей до реальних бойових дій. Далі вже залежить все більше, я сказав би, від них. Перше – це вдосконалення їхніх навичок самостійно. Друге – це підготовка саме перед виконанням бойових завдань. Це також дуже сильно і гарно впливає. Тобто є завжди куди розвиватись і на, з нашого боку, і з напрямку боку командирів.
Пусти! Забираємо гільзи, споряджаємо магазин. Ведемо вогонь, ведемо вогонь, ведемо вогонь, осечка!
Я дуже сильно змінився в армії. Я до армії був більш боязким, я, у мене дуже велика боязнь публічних виступів була. Це взагалі, це, ну, знаєте, боязнь публічних виступів, робота інструктора – це непорівнювані речі, тому що неможливо бути інструктором, якщо ти боїшся людей. Але завдяки наставництву, у мене був гарний наставник, завдяки допомозі колег, друзів, цей страх був переборений. Я навчався, вивчав інформацію, щось навчав для себе, знайшов деяких друзів в армії, деяких друзів втратив, на жаль, ну всі ми втрачали когось на війні, на жаль.
Армія змінила, я б сказав, мене в позитивну сторону більше, зробила мене більш чоловіком, навчила мене багато чому новому, але забрала мою молодість і через неї, можливо, втратив деякі шанси, які, або можливості, які мають ці люди на цивільному житті. Тому зараз треба також думати про і майбутнє, про ці можливості, реалізувати по можливості щось. Тому що не треба стояти на місці, треба все одно розвиватися. Тому що кожен хоче бачити, у кого є діти, у кого є дружина, кожен хоче бачити своїх дітей, дружину, щовечора лягаючи, зранку просинаючись, цього в армії не можна, неможливо отримати, скажімо так. Час, деякі люди можуть собі дозволити, наприклад, поїхати на роботу об десятій, об одинадцятій, дванадцятій, тебе служба починається набагато раніше. Коли є можливість на вісім, коли ні, раніше. Якщо ми говоримо про умови бойових дій, то там взагалі прям такого, щоб часу нема. Плинність часу там іноді буває таке, що який сьогодні день, якого місяця. Тут дуже багато таких моментів насправді, що в цивільному житті є буденністю в армії, або вони є нонсенсом якимось, тому що ти не розумієш цивільне населення, або вони є тим, що ти хотів би, але не можеш собі дозволити, будучи в армії. Тому що ти обличчя армії, наприклад, я не можу на, на даний момент дозволити собі ходити гуляти по клубам. Чому? Тому що я військовослужбовець, ну, у мене є певна робота, мені треба її виконувати. Я приходжу, стараюсь розвивати себе, займатися собою, розвиватися в якихось інших напрямках, тому в мене просто на, на, на це немає часу.
Ведемо вогонь, ведемо вогонь, пусти! Пусти! О, о, чорт посмотри, скажет ко мне!
Я б сказав би, важко з сімейним життям, тому що, мабуть, це одна із тих речей, яка страждає у військовослужбовців найбільше. У мене давно було цивільне життя, прям <laughs> таке, щоб цивільне-цивільне. Коли закінчиться війна, я хотів би звільнитися з армії. Чесно, не тому, що я там контужений чи ще щось. Хотів би просто пожити, нарешті пожити саме не військовим життям. Я хотів би мати власну справу, я хотів би мати нормальний, адекватний будинок, завести сім'ю і жити як нормальна цивілізована країна, підіймати країну, як то кажуть, з колін, да, платити податки, розвиватися, але й не зупинятися на цьому. Якщо люди просто сидять, тремтять в очікуванні, не треба тремтіти, треба людям в першу чергу йти проходити курси, готуватися. Тому поки є у вас цей час, готуйтесь, проходьте курси з тактичної медицини, запишіться на якісь курси в тир, постріляти, навчитися стріляти. Ми дуже багато є класних інструкторів, особливо якщо ми говоримо про Київ, які викладають вогневу підготовку, той же самий Скар-інструктор, хлопці з тиру Ібіс, Руслан Давід.
один із оборонців Маріуполя. Тобто записуйтесь, проходьте до доктора Сав'єра на Stop the Bleed, саме по медицині хлопців. Тому що сидіти вдома – це очікувати на цей час ще, труситися немає сенсу. Ми або готуємось, або ми сидимо, очкуємо, поки сюди прийдуть, і потім, ой, я все здаюсь. Якщо ви не будете воювати за свою країну, ви будете воювати за, за іншу. А якщо ми втратимо свою, сюди прийде інша. Тому не сидіть, піднімайте жопи, ідіть і робіть щось для того, щоб в майбутньому все ж таки у нас залишилася Україна.